Всім привіт! Ви на каналі Голос тренера. Сьогодні у нас дуже цікавий, але робочий фінт, який називається "Хибний замах".
Цей фінт без виключення застосовують всі гравці, від нападаючого до воротарів. Існує багато різновидів його виконання, але суть залишається одна – показати супернику наше бажання зробити удар по воротах або віддати пас. Зробити це так, щоб суперник нам повірив, і в цей час змінити напрямок бігу, забравши за собою м'яч.
Як і будь-який футбольний елемент, фінт вивчати необхідно без активного супротиву суперника. Для цього нам треба декілька фішок або конусів, які ми встановлюємо в такому порядку і виконуємо підвідну вправу. Продовжуємо вивчати фінт в умовах, схожих до ігрових. Дуже часто цей фінт застосовують на фланзі для того, щоб зробити подачу, або перед воротами для того, щоб нанести удар.
Бувають ситуації, коли ви зробили замах, а захисник все одно встигає накрити удар. На це є декілька причин. Перша означає, що ви неефективно показали своє бажання нанести удар. Для повної довіри потрібно додати підняту голову і погляд в сторону подачі або удару. Друга причина може бути мала амплітуда. І після замаху ви забрали м'яч недостатньо широко в іншу сторону. Третя причина – це дуже довга підготовка до наступної дії після замаху, тобто робимо зайві дотики до м'яча.
Зараз я покажу вам ще декілька варіантів виконання цього фінта.
Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше фінтів. Наступного разу ми розглянемо фінт Зідана.